У Луцькраді дослухались до прохань мешканців громади, у яких є потреба їздити з Луцька у село Брище і навпаки. Тож автобус, який наприкінці березня передали благодійники з Німеччини, запустять саме за маршрутом Луцьк-Брище. Як розповіли у відділі транспорту Луцькради, тривають деякі формальності у оформленні цього автобусу. І скоро він уже возитиме мешканців громади безкоштовно. Це станеться вже через кілька днів, орієнтовно через тиждень.
Він вже пройшов технічний огляд. Відповідно, він також в страховій компанії відповідно має поліс цивільної відповідальності страхових для такого виду транспорту.
Ви сказали дуже прекрасно тільки що фразу. Ви сказали, не треба було дозволяти. Коли приватизовували дачні масиви, так само ми тут всі, ну не ми, а ті, хто це робили, вболівали за ідею, хотіли зробити краще, отримали проблему.
Підписано вже і розроблено паспорт цього автобусного маршруту.
За цією проблемою буде наступна проблема, за тою буде ще більше, ще більше, фонд проблем наростає.
Він вже на сьогоднішній день направлений в патрульну поліцію для погодження.
Тому хтось повинен взяти на себе відповідальність і е, е, це питання винести до більш вимог до того, яке це має бути місце.
От вже знаю, що є два водії, відповідно, які будуть в підприємстві закріплені. Цей автобус буде перевозити жителів села Брище і безпосередньо тих, які там проживають, і, значить, буде графіком руху розроблено, щоб вони могли ці проміжні години доїжджати, особливо це в, це в дев'ятій годині, щоб могли до міста Луцька доїхати, і в обідню пору автобус буде назад також довозити пасажирів в село Брище.
Отака моя позиція. І я просто от дякую, що ви так, скажімо, відповіли, тому що тут якраз ми бачимо, що ми далі робимо проблему. Ми заложники? Ні. Ми не повинні бути заложники. Ми є представник влади, ми повинні дивитись майбутнє. А майбутнє, на жаль, там нічого хорошого не несе. Дякую. Мені увагу.